Топ п'ять гонщиків Гран-прі Китаю. На п'ятому місці Макс Ферстаппен. Він виконав один із найкрасивіших обгонів у своїй кар'єрі, однак у кваліфікації він втратив дорогоцінні секунди, а в гонці пропустив дві «Феррарі» на старті. Четверте місце займає Естебан Окон. Його маневр із заїздом на газон, щоб обігнати Антонеллі, це щось неймовірне. Естебан довів, що навіть середня команда може боротись за високі місця. Третє місце — Юкі Цунода. Він не блиснув у кваліфікації, але в гонці відігрався і навіть очолив середняків. Юкі приніс перші очки для Racing Bulls цього сезону. На другому місці Джордж Расселл із Mercedes. Два подіуми за два перших етапи сезону – це стабільність на максимумі. Джордж витискає все з машини і тримається серед лідерів чемпіонату. І нарешті переможець Гран-прі Китаю Оскар Піастрі. Це вже третя перемога в його кар'єрі, і вона була бездоганною. Він провів ідеальну гонку.